Історія про те, що нормальні люди тримають у винному холодильнику. Як думаєте, що ми в ньому тримаємо? Звісно, вино, а також шоколад. Чому? Тому що у нас дуже жарко і все тає, але шоколадки Швейцарії, і нам їх дуже-дуже шкода. І ви тільки гляньте на це. Знаю, що всі таке люблять. І це ще не кінець. Ось така коробочка. Мої улюблені труфеля. І є Дубай чоколад, звісно. Ну просто, ну не лайфхак, ну лайфхак. Приємне з корисним. <laughs> Корисного тут немає нічого. Але смачно і радість для душі.